Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати м'ясо. І це не просто м'ясо, а соковите м'ясо. Існує чимало способів його приготування, але я користуюся вже давно перевіреним. Варто лише один раз спробувати, і ви назавжди полюбите таку смакоту. Тож готуймо. Які ж необхідні для цього продукти? М'ясо, свинина або яловичина, у мене свинина, цибуля, вершкове масло, вода, чесник, сіль та перець, цукор та оцет. Отже, готуємо. Спочатку нам треба нарізати м'ясо на середні кусочки. Дуже гарно. Так, отже, ріжемо. Я нарізала м'ясо ось такими середніми шматочками. І зараз ми перекидаємо все це м'ясо у, значить, на сковорідочку. Так, от все, тільки суху сковорідку без олії. Так, розправляємо гарненько. А зараз нарізаємо напівкружальцями цибулю. Так. Значить, цибуля гарно нарізана вже. І ми зараз усі її от сюди гарненько розкладаємо по поверхні м'яса. М'ясо дуже любить цибульку. Розправили, чим побільше, тим краще. Так, а ще зверху ми викладаємо сто грамів масла. Ось так, не шкодуючи. Так, і ще зверху вісімдесят-сто грамів водички. Так, наливаємо. А далі ми йдемо готувати на одну годину при дуже слабенькому вогні. М'ясо уже протушкувалося упродовж однієї години, а тепер ми додаємо сюди сіль та перець за смаком. Так, тако, гарненько. Перець. Потім чайну ложку цукру для смакового балансу, кілька зубків часнику я вже нарізала, дві чайні ложечки у нас буде оцту дев'ятипроцентного. І все це гарненько перемішуємо.
Накриваємо кришкою і залишаємо це все на одну годину на слабкому вогні. Приготували м'яско наше. Воно надзвичайно соковите, м'яке і надзвичайно апетитне. Правильно використані інгредієнти і ваше сумління є чудовим результатом смачної страви. Я вже не втрималася від спокуси і спожила декілька шматочків. По всій квартирі розносяться неймовірні аромати. Якщо жінка приготує чоловікові таке м'яско, повірте, він носитиме її на руках. Тож готуйте за рецептами від щедрого столу, будьте з нами на зв'язку, ставте лайки, якщо відео сподобалось. І обов'язково підписуйтесь на мій канал.